Європа викрила чергову брехню української влади. Про це заявляє донька Юлії Тимошенко Євгенія. Вона посилається на результати висновку Комітету Ради Європи із запобігання тортурам, що був оприлюднений п'ятого вересня.
Захисники експрем'єрки планують подати заяву про злочин до Генеральної прокуратури. Також родина Тимошенко направить відповідну скаргу до Європейського суду з прав людини. За словами доньки, Юлія Тимошенко досі не отримувала жодної пропозиції щодо лікування за кордоном.
Цей звіт і свідки, як, і інформація, яка дійшла від свідків, це і є доказом того, що була порушена стаття третя Європейської конвенції щодо моєї мами. Як Є С П Л буде розглядати це, ми не знаємо, ми тільки направимо їм.
На висновок Комітету Ради Європи відреагували тюремники. Державна пенітенціарна служба твердить, що її співробітники поводились законно під час перевезення засудженої Тимошенко до лікарні і посилається на рішення національних судів та Європейського суду з прав людини.
Минулого тижня Комітет Ради Європи із запобігання тортурам оприлюднив свій звіт. На основі спілкування з українськими в'язнями за дві тисячі дванадцятий рік було підтверджено практику тортур і знущань у буцегарнях. Комітет, серед іншого, також закликав українську владу забезпечити дотримання лікарської таємниці стосовно Тимошенко.